В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, євангелисти показують нам дві групи людей, які представляли всіх нас, все людство у ту вікопомну мить, коли у Віфлеємському вертепі приходить у світ його Спаситель. Перша з них постає перед нами сьогодні. Це три мудреці зі Сходу, три високоосвічені особистості, які, присвятивши своє життя вивченню таємниць зоряного неба, помітили незвичайне явище, зорю, яка сповістила їм про народження когось незвичайного, в кому вони пізнали монарха, царя юдейського, і вони простують за цією зорею. Але раптом зоря заводить їх на манівці, вона приводить їх до двору юдейського царя, але іншого, протилежного Христові, того, хто стане першим гонителем Христа, царя Ірода. І тільки коли вони вийшли з цього палацу, знов з'являється ця зоря і веде їх уже до вертепу. І там вони знаходять немовлятко і складають йому символічні дари від всього людства. Золото, як цареві, ніби піддані, що приносять йому податок, ладан, як Богові, Божому Синові, і миро, запашні олії, якими у юдеї помазували спочилих, як людині, що має померти. Євангелист же Лука покаже іншу групу, зовсім відмінну від цієї першої. Групу звичайних неосвічених пастушків, які випасали худобу десь там на полях біля Вифлеєму, і коли вони почули ангельський спів, вони без вагань кинулися до цієї убогої хатинки, до стайні, де прийшло на світ немовлятко, і радісно вклонилися йому.
Дві групи людей, дві різні верстви людства, два різні підходи до пізнання таємниці, до пошуку істини. Людство постійно проходить у своєму розвиткові спокусу покладання на високі технології, на розум, на філософські дослідження. І час від часу з'являється спокуса захопитися саме цією технократичною стороною розвитку цивілізації. І завжди, коли б не приходило це захоплення, закінчилося воно розчаруванням. Розчаруванням, яке не свідчить нам про неспроможність новітніх технологій, ні, але нагадує про їхню вторинність. Сама по собі наука, теоретичне, раціональне пізнання не можуть відкрити людині істини, не можуть застерегти її від помилок, не можуть відкрити присутність Бога. Сам Христос вже пізніше, через 30 років після цієї миті Різдва, говоритиме на горі біля Капернауму: «Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога». І саме ця чистота серця, простота не в розумінні неосвіченості, неграмотності, а необтяженості життєвими стереотипами. Вона допомогла пастушкам так імпульсивно кинутися до вертепу і з радістю вітати того, хто прийшов у світ. І нас їхній приклад навчає не нехтувати знаннями і освітою, але цінувати те, що в людині є найголовнішим і що завжди має бути пріоритетним. Це здатність любити, здатність бути відкритим до нового, щиро приймати його. Це те, що називається у Євангелії чистотою серця. І коли ми сьогодні переживаємо випробування для нашої країни, для нашого народу, коли приходять економічні негаразди, пам'ятаємо про цю силу, яку має кожен із нас, щоб позбутися спокус, кризи, апатії, безвиході, які чигають на нас. Бо вони теж для кожного з нас є по-своєму іродовим палацом, який ховає нас від правдивої дороги.
Пам'ятаємо про необхідність дивитися у майбутнє щирими очима і чистим серцем. І саме це дозволить нам побачити у майбутньому не кризи і катастрофи, які нам сповіщаються, а побачити Христа, який завжди є і буде з людством, і який, дозволяючи нам проходити через різні випробування, чекає нас, щоб допомогти, підтримати і провадити далі, якщо ми гідно складемо черговий іспит для нашої совісті. Хай же і це різдвяне свято для нас буде пробудженням тієї євангельської простоти, яку ми, може, занедбали в собі. Хай нагадає нам про необхідність чистого серця як найвищої цінності сьогодні, а отже, відвертих, щирих, позбавлених будь-якого фальшу стосунків поміж людьми, поміж нами з вами у нашій християнській громаді. І хай допомагає різдвяна зірка бачити чистим і відкритим наш шлях у майбутнє. Амінь. Христос рождається.